Так, привіт. Щойно ми розібралися з тим, чому люди довіряють біткоін. А сьогодні суть речей ставить нове питання – чи можна заробити гроші з біткоін? Не перемикайтеся, буде коротко і по суті. Отже, сьогодні ми заглиблюємося в уривки з аналітичного матеріалу «Заробіток на біткоін. Можливості та ризики». Мета наша – ну, розібратися, що ж там пишуть про реальні шанси заробити. І, звісно, які пастки можуть чекати. Чи це справді, знаєте, золота жила, чи, чи радше мінне поле? Давайте розбиратися.
Так, питання заробітку на біткоін, воно, звісно, багатьох хвилює. І ці матеріали, що ми маємо, вони пропонують такий, я б сказав, збалансований погляд. Тобто наголошують і на потенціалі, але й на ризиках. Дуже сильно на ризиках.
Отже, перше, що одразу впадає в око. Біткоін – це, мовляв, простір для інновацій. Бізнес-можливості там існують. Це не міф. От цитата. Біткоін є зростаючим простором інновацій і існують бізнес-можливості. Звучить, ну, досить оптимістично, правда?
Так, звучить оптимістично, але тут є ключове продовження цієї фрази, на яке варто звернути увагу, які також включають ризики. Тобто джерела одразу ж е, попереджають, можливості та ризики, вони йдуть поруч. Не варто думати, що біткоін – це якась там чарівна скринька. Кожна можливість заробити, вона пов'язана з потенційними втратами. Це важливо розуміти.
І ще один момент одразу. Конкуренція. Навіть якщо є шлях заробити, цитую знову, усі ці методи є конкурентними і немає гарантії прибутку. Тобто це не просто прогулянка. Якщо є шанс, то багато хто теж спробує.
Саме так. Конкуренція – це ключовий фактор. І до того ж джерела чітко кажуть, немає жодної гарантії, що біткоін продовжить зростати, хоча досі він розвивався дуже швидкими темпами. Це, ну, дуже важливе застереження. Минулий успіх, він же ж не гарантує майбутнього зростання, особливо в такій молодій сфері.
Окей, добре. Тоді які саме методи заробітку згадуються? Матеріали виділяють три, здається, основні напрямки. Давайте по них пройдемось.
Перший – це майнінг. Ну, якщо коротко, це процес обробки транзакцій, захисту мережі. Все це робиться за допомогою спеціального обладнання. Майнери за це отримують винагороду нові біткоїни і комісії. Але і тут джерела наголошують, майнінг є дуже конкурентним бізнесом.
Тобто просто купити обладнання і почати майнити вже не так просто.
Е, так. Де прибуток стає дедалі важчим через зростання складності. Тобто це вимагає серйозних інвестицій і в обладнання, і в електроенергію, і знову ж таки прибуток зовсім не гарантований.
Зрозуміло. Другий шлях тоді – спекуляція.
Це, мабуть, найпоширеніше уявлення – купити дешево, продати дорого. Тут джерела, я так розумію, особливо попереджають про ризики.
Абсолютно. Вони прямо вказують, що ціна біткоїна все ще дуже волатильна. Ринок порівняно невеликий, тому, знаєте, навіть невеликі події можуть значно вплинути на ціну. Це можуть бути якісь новини, регуляції, що завгодно. І найголовніше, немає жодної гарантії, що ціна біткоїна зросте або впаде. Тобто це, по суті, гра, високоризикова гра на коливаннях ціни.
Тобто купуєш на свій страх і ризик, сподіваючись на краще, але без гарантій?
Саме так.
І третій варіант, згаданий у матеріалах, це ведення нового бізнесу в екосистемі біткоін.
Так, це може бути, наприклад, створення якихось сервісів, платформ, ну, проєктів, пов'язаних з біткоін. Але, як і будь-який стартап, це потребує того, що називається підприємництвом. Потрібні інвестиції часу, ресурсів, і це все відбувається в тому самому зростаючому просторі інновацій. А це означає і можливості, звісно, але й високу невизначеність, і ризики, само собою.
От ми і підійшли до, здається, головного застереження. Джерела дуже чітко, просто неодноразово кажуть: не чекайте швидкого збагачення. От цитата. «Ніколи не варто очікувати швидкого збагачення з біткоін або будь-якою новою технологією».
Це, мабуть, одне з найважливіших повідомлень. Так, є історії успіху, ми їх чуємо, але вони не повинні затьмарювати реальність. Джерела радять. Завжди важливо бути обережним щодо всього, що здається надто хорошим, щоб бути правдою, або що порушує базові економічні правила. Це ж класична порада, але тут вона особливо доречна.
І знову про особисту відповідальність теж наголошують. Цитую. «Інвестування часу та ресурсів у що-небудь пов'язане з біткоін вимагає підприємництва. А також кожна окрема особа повинна належним чином оцінити витрати та ризики, пов'язані з будь-яким подібним проектом. Тобто ніхто за вас аналіз ризиків не зробить, треба самому розбиратися».
Отже, якщо підсумувати, що кажуть джерела, заробіток на біткоін можливий, ну так, технічно, через майнінг, спекуляцію чи бізнес, але кожен шлях конкурентний, кожен ризикований і жоден не гарантує прибутку. Підхід має бути, ну, як до будь-якої серйозної справи, зважений, обережний, реалістичний. Швидкого і легкого збагачення тут точно чекати не варто.
Отже, що ж виходить? Чи можна заробити на біткоін? Джерела кажуть.
М, так, можливості є. Теоретично. Але це не схема «купив, став мільйонером». Це вимагає зусиль, знань, грошей і, що найважливіше, розуміння ризиків і готовності їх прийняти. Кожен сам має провести свою оцінку.
Знаєте, що тут цікаво? Наскільки важливо зберігати критичне мислення? Особливо зараз, коли стільки шуму навколо нових технологій. Треба завжди ставити питання, а які ризики? Що може піти не так? Чи реалістичні мої очікування? Це завжди важливо, але з біткоїном особливо. І от що спадає на думку. А що якби розглянути біткоін не тільки як інструмент для заробітку, а як технологію, яка може щось змінити у фінансах? Чи змінило б це наш підхід до оцінки? Це питання, власне, залишається відкритим.
А на сьогодні це все. До наступних зустрічей.